На вулиці двадцять перше століття. І сьогодні, на моє переконання, без інформаційних технологій навчати дітей неможливо. Як же роблю це я? Маю власні блоги. Один блог-щоденник, де збираю посилання, інструкції, приклади використання ресурсів Веб два нуль. Інший з метою зацікавити учнів своїм предметом, де прагну впроваджувати елементи дистанційного навчання. Технології Microsoft, зокрема Skype та хмарне сховище SkyDrive, допомогли провести спільний з Харківською гімназією номер чотирнадцять бінарний інтернет-урок, присвячений розвитку кіно в першій половині двадцятого століття. Широко використовую проектну методику, так як вважаю її найбільш вдалою для формування навичок двадцять першого століття. Розширюючи співробітництво з гімназією номер чотирнадцять, цього року ми розробили бінарний міжшкільний інтернет-проект «Наш край в першій половині двадцятого століття».
Я, мне очень понравилось делать такие проекты, потому что я считаю, что это необычно, это не просто заниматься в школе по конспектам и учебникам. Э, У нас была возможность самостоятельно искать информацию, э, находить ее в интернете. Также пришлось прочитать э, много всяких разных книг о Харькове.
Мы учились общаться с другими людьми и как бы работать с ними. Ну, это самое было интересно. Нам очень понравилось работать с девочками из Харькова. Мы связались с ним ВКонтакте, с ними ВКонтакте.
Як ви вже зрозуміли, прагну використовувати соціальні мережі, зокрема найпопулярнішу серед учнів ВКонтакті. Це різноманітні відкриті групи, конкурси, вікторини, тиждень історії в школі. Не можу не зазначити той позитивний досвід, який я набула, співпрацюючи в мережі Microsoft «Партнерство в навчанні». Завдяки цій освітній мережі я багато навчилася, поділилася власним досвідом, познайомилась та зустрілася з цікавими людьми і професіоналами. Завдяки мережі ми дізнались про конкурс від Платінум банку, перемогли в ньому та отримали дев'ять ноутбуків, що дасть можливість нам використовувати інформаційні технології на уроках історії ще ширше.